Козероги, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на місяць червень 25-го року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Козерозі. Давайте подивимося, яка у вас буде енергія. У вас депресованість, козероги, і знудженість. Якісь емоції у вас поза контролем. Ви не можете скерувати своїми емоціями, тримати їх, контролювати або стримати. Відчуття, що вас щось накриває, і чи неважливо, чи це радість, чи це сум, чи це негативні якісь емоції, ну вони вас якось, як кажуть, не слухаються, ви не можете їх контролювати і якось перенаправити. Відчуття, що ослабленість у вас іде внутрішньо також, що у вас щось обривається всередині. І у вас знудженість. Час повільно іде, нічого не відбувається, день пройшло, число змінилось і нічого не змінилось. Хочеться пришвидшити якісь моменти, якісь події, ще щось. І відчуття, що ну нічого не відбувається, потрібно довго щось чекати. Ніякі події у вас, знаєте, коли є швидкий такий розвиток подій, ти не встигаєш подивитися, коли пройшов день чи тиждень. Ось, а у вас тут ні, у вас тут час якось так тягнеться повільно. Ну що, козероги, давайте будемо уточнювати. Тема червня для козерогів, про що ми будемо говорити? Паж чаш, будете комунікація. І, можливо, для когось нова комунікація, зміни в комунікації також ідуть. Ну, у мене відчуття, що тут іде комунікація якась дріб'язкова, ні про що такого сильного. Ось козероги. Двійка кубків, ваша енергія козероги, прив'язка, токсичність, дьявол тут. І тут ідуть зміни. Зміни в комунікації між людьми. Що неочікувано проявиться, козероги? Давайте подивимося. Помірність, енергія стрільця у вас. Можливо, у вас зміниться якась пауза, де у вас був застой. 14 днів, 14, з 14 числа, 14 тижнів, 14, не знаю. Щось на 14, можливо, на 14 тижнів або на 14 днів. Щось тут буде змінюватися однозначно, причому для вас неочікувано. Або це щось конкретно зі знаком стрілець, з енергією стрільця будуть якісь зміни неочікувані.
Тут є холод і дуже емоційна дійсно стагнація, відчуття скованості і переливання з пустого в порожнє. Недавнє минуле. Що у вас було, козероги? В недавньому минулому щось стосувалося приміщення, четвірка жезлів. Можливо, святкували щось, або було якісь стосовно приміщення, якісь новини. Може, переїзд, поїздка. Щось у будинку вашому, були якісь ситуації. Ну, будемо зараз прояснювати. Там багато недовіри відбулося. Про що ви думаєте, козероги? Ваша свідомість? Колесо фортуни, яке було ось тут, одразу у вас тут приходить, що ви думаєте про якісь зміни. Причому відчуття, що це ви будете колесо і ці зміни прокручувати у вашому житті. Від вас все залежить. Ви думаєте про циклічність якусь. У голові відчуття, що йде все по кругу, якась циклічність. Тут буде прояснення. Ясність, чіткість і зрозумілість, і колесо прокрутиться. Про ці зміни, які у вас будуть відбуватися, ви будете думати. Колесо крутиться як в хорошу, так і в погану сторону, тобто в два бока. Що ви відчуваєте, козероги? Ваша підсвідомість, у вас трах-бабах, у вас башня. Ваша підсвідомість – це зрив якийсь неочікуваний. Ось тому у вас депресованість і поза контролем. Це ті самі емоції, які ви не можете контролювати, і події, які ви не можете контролювати. На підсвідомому рівні у вас зрив, і що вас дуже-дуже призведе до стресу. Ну, будемо ще уточнювати. Найближче майбутнє, козероги. Що у вас в найближчому майбутньому? Ось цей стрес, він і вийшов. Вийшов цей стрес, ви стресуєте тут через трикутник у когось, через хтось, через робочі якісь питання, тут енергія знову ваша, козероги, перепалка і, можливо, через триангуляцію у когось, а хтось через робоче питання і новий якийсь колектив. <clears throat> Як ви самі до себе відноситеся, козероги? Як ви самі себе бачите в червні? Десятка, що ви сімейна, щаслива людина, що ви в парі, що ви парна людина і енергія. Ну, у вас відчуття щастя. Ви самі до себе ставите, що ви сама щасливіша людина на світі. Що би не відбувалося. Ось іде переосмислення, що таке сім'я, що таке щастя і що вам приносить щастя. Ваше оточення.
Шістка кубків, карта минулого і карта дітей споріднених душ. У вашому оточенні або багато є дітей, дитячої енергії, або у вашому оточенні минуле тусується. Тут є пристрасть. Пристрасть до тіла, до будь-чого, до людини, до діла. Надії і страхи. Козероги, які у вас надії і страхи? Ось ваш цей повішений, який був тут на дні колоди. Ви не хочете зупинятися, ви не хочете, щоб все, що було істиною, стало неправдою. Як знаєте, як кажуть вам розові очки, ви не хочете паузи. Ви хочете робити, ви не хочете, щоб щось стояло на місці. Будь-що, чи це в стосунках стосується, чи в стосунках між людьми, будь-чому. Ви не хочете і боїтеся паузи. А для когось і надія, що буде якась пауза для того, щоб переосмислити і прийняти правильне рішення. Однозначно, це пауза і переосмислення. І все, що було істиною, стає неправдою, і навпаки. Я люблю карту повішеного, тому що тут народжується істина. Тут людина дивиться на речі зовсім під іншим кутом. І де вона там себе обманювала, або де їй було щось неясно, тут відкриваються очі. Підсумок червня, козероги. У вас, що у вас у підсумку? Король мечів, чоловік знаку повітря у вас. Якщо ви чоловік козероги, то, можливо, у вас є в карті цей знак повітря. Якщо ви жінка, може ви взаємодієте просто з цією чоловічою енергією знаку повітря. Строгий такий холодний раціональний чоловік. Знову наша тут трійка пентаклів затисалася. Давайте подивимося загальну енергію місяця. Тут є знову недовіра до робочих питань або до триангуляції. Якщо хтось троє є в парі, але це не всіх стосується, звичайно, хтось просто, наприклад, не має ніяких стосунків, тому це стосується роботи. В кожного буде по-різному, не можу всі проговорити, тому дивіться, як у вас. Тут є рішення, багато спілкування, але там у цьому спілкуванні є дуже багато нечесності. Хтось вам може обіцяти якусь стабільність, якщо це стосується роботи. Будьте обережні, там є обман. Ви будете дуже багато думати, багато спілкуватися, ну, і хтось вас в ілюзію вводить, хтось вас обманює. Якщо це стосується стосунків, та ж сама історія, що хтось вам може розказувати, що хтось уже покинув, наприклад, стосунки, що вже трикутника немає і так далі. І вводити у вас якісь ложні ілюзії, знаєте, ця людина обманює.
Давайте прояснимо, козироги, що у вас тут тема? Паж кубків. Що тут у вас? Правосуддя, енергія Терезів з'являється, повертається якась ситуація у ваше життя, карта другого шансу, повернення, може натуральний суд в когось бути, тому що тут дві карти юстиції, дві карти суда. В когось може бути натуральний суд. І дуже сильно є розчарування стосовно суда цього. Жіноча енергія тут розчарована сидить. Якщо це стосується не суда, тут може бути з терезами якась історія у вас, або з правдою маткою через комунікацію, тут буде якесь рішення, баланс, рішення, справедливість, правду матку хтось може рубанути. Ця ситуація, вона повертається. Тут іде карма, тобто щось рухається по кругу. Воно вже було і вам відомо, і ви через це дуже сильно засмучуєтеся. Хтось може, кажу, вийти з вами на комунікацію, повторно, повернення якоїсь комунікації, яка дуже сильно вас депресує, особливо жіночу енергію. Тут жіноча енергія ваша, козироги, королева Пентаклів, яка відсторонена і в депресивному стані, і засмучена. Тут йде ще башня, от ваша башня приходить з підсвідомості, козироги. Тут йде раптовий стан війни, покинути цю ситуацію, хоч є дуже багато пристрасті і ображеності. Хтось може демонстративно хлопнути дверима. Ну, ця ситуація, вона вже повертається, вона вже вам відома. Ця комунікація. І таке відчуття, як хочеться сказати, що десь я вже це чув чи чула. Енергія стрільця. Давайте подивимося, що неочікувано проявиться у вас. Тут різке висловлювання, можливо, енергії стрільця у вашу сторону, або енергія овна тут з'являється. Можливо, у вас є якась історія з овном, або в карті є в людини овен у вас. І тут енергія ваша, козироги, на дні колоди. Дьявол.
Якась оце переливання з пустого в порожнє, оце якийсь застой, тут буде різкий прорив, різкий. Хтось може увірватися, повернутися, висловитися у вашу сторону, можливо, стрілець, можливо, овен. Енергія овна. Батько, подружжя, чоловік, овен натурально, може бути просто старша людина, все, що стосується державних установ, кожного буде по-різному, і тут іде все в блок. Іде в переосмислення, і ось це то, що ви якраз і у вас в надіях і страхах, що ви боїтеся, воно тут у вас неочікувано так і станеться. Може бути різниця у віці, тут дві чоловічі енергії, одна жіноча. Так що у когось точно є триангуляція. Недавнє минуле. Що у вас було в недавньому минулому? Тут серденько розбите. В приміщенні п'ятірка, дуже сильно у вас щось була нехватка ресурсу і багато роботи. Ви прикладали дуже, дуже багато зусиль. Можливо, ви працювали з дому або щось в домі робили. І тут якась була дуже невистачання якогось коштів, прикладання дуже багато зусиль, потрібно було щось порішати. Ну, у вас тут розчарованість є, з приміщенням пов'язано. Дуже мало коштів і дуже багато роботи ви прикладали. І ось ваша помірність, і рішення було прийнято на піти на дистанцію, трошки в спокій. Можливо, ви трішечки відсторонилися від когось, від чогось, були вдома і прикладали дуже багато зусиль, якась тут була дійсно застой і стагнація. У мене відчуття, що ви відгородилися від когось і від чогось, пішли на дистанцію, щоб дати собі час, якусь паузу взяли. Можливо, займалися, просто багато працювали в домі, щось робили, там, не знаю, якісь ремонти, можливо, щось в приміщенні, просто, не знаю, там багато прибирали, мили, і не знаю. Ну, відчуття, що більш вдома і відсторонилися, але ви це робили за те, що у вас є розчарованість і серце розбите. Про що ви думаєте, козироги, колесо фортуни? Ось ви то, що думаєте, про що у вас є в оточенні, про минуле, про дітей ви думаєте, про зустріч, про приїзд, про переїзд з пункту А в пункт Б, що хтось відправиться. Тут про воз'єднання, про минуле, про дітей, про зустріч, хорошу зустріч. І тут дуже багато є недовіри. Ви про це думаєте.
Про якусь поїздку для того, щоб зустрітися з минулим або з спорідненою душею, або з дітьми. І ви якось такі, знаєте, насторожені, є багато недовіри, взагалі така якась пересторога до цієї зустрічі, до цього минулого. У вас дуже пересторога, ви хочете це змінити. Хочете змінити цю ситуацію з минулим, з зустрічами, з воз'єднанням і з недовірою. І ви думаєте, що тут пройшли вже зміни, і вони ще будуть, колесо далі буде крутитися стосовно минулого. Підсвідомість. Башня тут у вас, страх-бабах. Ух ти. Король жезлів тут з'являється, чоловік знаку вогонь, тут теж був овен. Можливо, з овном, або просто у вас хтось є. Тут ще й Верховна Жриця, добрий день, приїхала. Таємні таємниця, таємна жінка, таємні стосунки. І тут іде відправка. Тут раптове проявлення, приїзд людини. Якого жонгльора у вашому житті ви не будете очікувати? Це може бути приїзд, переїзд, поїздка, від'їзд, не знаю. Ну, відчуття, що ви прям чекали цього проявлення. Тут проявленість людини у вашому житті, козироги. Можливо, раптовий приїзд або зірветься якась поїздка, але в мене відчуття, що все-таки вона трапиться, ця поїздка. Ну, якщо тут людина проявиться, оцей жезловий король, тут він двоякий. Він намагається тут сидіти на двох стільцях. Неоднозначні дає сигнали і не має чіткості, впевненості, ясності. Чому башня одною картою? Скажіть мені, будь ласка. Да, у вас прорветься ваша зона комфорту. Був застой, а тут, як кажуть, як пішло, так пішло, так понеслося. Тільки встигай реагувати. Тут у вас був якийсь застой і пауза, а тут, кажуть мені, все почне рухатися. Раптово і неочікувано. Ваше найближче майбутнє. Дев'ятка мечів. Вас стресує якісь далі, вас стресують якісь майбутні перспективи, королева пентаклів. Ваша козироги тут іпостась, ви тут на перехрестку, вам потрібно вирішувати, куди рухатися, що робити, яке рішення прийняти, як жити далі, що в майбутньому вас чекає.
І знову, козероги, ваша іпостась на дні колоди. І знову башня, Боже. І знову, дивіться, колесо фортуни. Все, оці всі ваші енергії, вони зараз на дні колоди. Колесо фортуни, про що ви думаєте? Башня, а трах-бабах, те, про що ви відчуваєте, що, блін, все, що не мало твердої основи, все зруйнувалося. Абсолютно, не знаєте, як кажуть, під ноль, як землетрус. І ваша енергія. Вам страшно, ви не знаєте, що вам робити, яке рішення прийняти. Дійсно, здепресований стан і незрозумілість, як проявляти себе далі. Що я тут бачу, козероги? І відчуваю. У вас тут депресія. Депресія за майбутнє, за якісь горизонти, те, що ви очікуєте, ви стресуєте. Тут жіноча енергія тут приймає рішення. Потрібно вибрати, йти направо чи наліво. Є рицар жезлів, енергія стрільця, якась несерйозний жонгльор або жонгльорша, якийсь несерйозний пацан або пацанка. Тут хочеться обнулити ситуацію, хоча хочеться почати все спочатку, жіночої енергії, не чоловічої, жіночої енергії, тут хочеться ризикнути, обнулити всю ситуацію. І вибирати, тут жіноча енергія буде вибирати із пристрасті. В неї тут є сильна пристрасть розпочати, піти, в неї є дуже багато бажання все-таки обнулити цю ситуацію і йти. З тим, що вона вже має, з тим, що в неї залишилося, і йти. Прийняти тут рішення і йти. Вона дуже хоче уже нарешті прийняти це важливе рішення. Ось тут. Як ви самі до себе відноситеся, козероги? Ставитеся десятка. Чаш, що тут у вас? Королева мечів, жінка знаку повітря, строгість, ви строго дивитеся на щастя. Ви дуже тут на перспективу, на майбутнє, ви все хочете прорахувати. Якщо ви чоловік, можливо, у вас є жінка така, знаку повітря у вашому житті, що ви так себе бачите в парі і в сім'єю суто тільки з нею. Якщо ви жінка, ви можете раціонально дивитися в майбутнє, строго, на перспективу для того, щоб створити сім'ю, щоб бути щасливими. Що би ви зараз не приймали, які рішення, що би у вас не відбувалося і який би у вас депресивний стан не був, ви себе бачите на перспективу в майбутнє, щоб потім бути щасливими. От таке відчуття, що ви кажете, зараз важко, але потім воно принесе свій результат. Тут є король кубків, чоловік знаку вода, люблячий чоловік. Між ними відчувається якесь щастя, воз'єднаність, сімейність. Якась є пара у вас.
Ваше оточення, козероги, шістка кубків – це те, про що ви думаєте. Королева жезлів, жінка знаку вогонь, або в карті є у людини вогонь. Тут жіноча енергія хоче від'єднатися від минулого. Як би це не звучало. Енергія близнюків, до речі, на дні колоди закохані люди, які мають пристрасть один до одного. Про це ви й думаєте. Що ви будете змінювати? Тут колесо фортуни у вас було, що будуть зміни стосовно цього минулого. І оточення вам каже, що жіноча енергія може сказати про якесь рішення, що вона кудись відправляється. Обертається спиною, ця королева жезлів, ваше минуле. Якщо ви жінка, то це ви робите. Якщо ви чоловік, то це жінка у вашому житті. Вона каже, я іду, і про це вона заявляє. Тут люди мають почуття, енергія близнюків. Вони закохані, але в мене відчуття, що жіноча енергія тут хоче відвернутися, покинути якусь ситуацію, покинути якесь минуле. Чому і що буде після відлюдники? І піти у відлюдники, енергія Діви. Піти у відлюдники, піти самі, закрити якусь сторінку в своєму житті, почати щось з чистого листка. Закрити якусь одну главу і, можливо, про переїзд скаже, наприклад, або про поїздку, що вона кудись відправляється. Може, діти тут просто кудись відправляються і є розмови про це. Але у мене відчуття, що тут жіноча енергія більше. Так, надії і страхи. Повішений, що тут у вас? От так, як ви самі себе бачите, що якась буде зупинка, що ви не дійдете до того рівня щастя. Для кожного щастя своє. Кожен визначає щастя по-своєму. Для когось гроші щастя, для когось діти щастя, для когось любов щастя, кохання, для когось будинок – це щастя. Для кожного різний вимір щастя. І тут відчуття, що ви боїтеся, що ви зупинитеся і ви не дійдете, що буде пауза у цьому щасті. Можливо, що пауза затягнеться, або що буде переосмислення, в когось надія, що буде переосмислення, що вам приносить щастя і сім'ї, тому що є якісь мрії і надії, енергія водолія. А хтось, навпаки, боїться цього застою і боїться, що буде пауза у сім'ї і якомусь щасті з кимось.
Надії, страхи сказали, давайте переходимо до підсумка. Король мечів. Ось ваша башня приходить, у вас дві башні в розкладі, козероги. Тут раптовий може бути приїзд і з'явлення людини. Король Пентаклів – це ваша іпостась чоловіча, козероги. Людина може, чоловік, ух ти, може приїхати в ваше життя і увірватися у ваше поле. Тут є знову Верховна Жриця. Тріумфальне якесь повернення, неочікуване Верховної Жриці після кінця, після завершення якогось може з'явитися людина у вашому житті, з якою було все завершено, з якою була пауза, з яким був розрив стосунків і так далі. Тут може людина з'явитися неочікувано у вашому житті, і у вас буде важкість, ви не будете знати, що вам з цим далі всім робити. Ну, якесь тріумфальне повернення неочікуване людини, яка спочатку відсторонювалася, а потім закінчувалася, а потім якась ситуація закінчувалася, зникаюча якась ситуація, періодично повторюючись. І тут якось вона випливає, ця енергія. Так, ну, але воно нікуди не рухається, тому що воно все впирається у четвірку, в четвірки, в четвірки, в стагнацію і образи, і незрозумілі, що далі робити, і зона комфорту, тобто я вже там привик чи привикла. Буде багато думок і ілюзій, ну, раптове проявлення людини тут у вас є. Якщо ви жінка, це Верховна Жриця, дуже важлива таємна жінка в його житті. Якщо ви жінка, то це чоловік тут проявиться в вашу сторону, якесь тріумфальне повернення, і ви будете думати, що робити далі. Но з проявою цієї людини, цієї енергії у вашому житті, неочікуване по башні, як грім серед ясного неба, тут буде важкість, відчуття важкості. Ось такий у вас буде місяць, козероги, червень. Я вам бажаю гарного місяця. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Гарного вам місяця і до нових зустрічей. Бережіть себе.